Всім привіт! Ви на офіційному каналі по розвінчуванню міфів. І це моя рубрика «НЕгугли». НЕгугли створена для того, аби ви не натрапляли в Гуглі на якісь міфи, нісенітниці, які будуть обтяжувати вам життя. А також НЕгугли створено для того, аби навпаки полегшити і покращити ваше життя в плані здоров'я, щоб ви володіли достатньою кількості правдивої інформації. Знаю, що особливо багато страхів виникає під час вагітності, тому свої перші випуски НЕгугли я присвячу саме вагітності. Отже, поїхали! Сьогодні розвінчаємо декілька міфів, пов'язаних з вагітністю. Міф номер один. Вагітним не можна фарбувати волосся. А, взагалі-то ні. Вагітним можна фарбувати волосся, стригти волосся, збривати волосся, нарощувати волосся, взагалі робити зі своїм волоссям все, що захочеться, окрім лазерної депіляції. Цього дійсно робити не можна. А, так от, фарбувати волосся можна, але є деякі, деякі але. А, в першому триместрі, а іноді і протягом всієї вагітності, чутливість до запахів у, вагіт... у жінки може бути підвищеною, інколи значно підвищеною. А є жінки, які взагалі не переносять якихось запахів, є жінки, в яких виникає нудота, блювання, головний біль, головокружіння, як реакція на той чи інший запах. Аміак, який міститься в фарбниках для волосся, має досить різкий виражений запах, тому треба на це зважати. Якщо ви відчуваєте, що ви досить погано переносите запахи, краще цього не робити, не фарбувати волосся в першому триместрі. Потім, коли почали почувати себе трошки краще, будь ласка, можете повертатися в світ б'юті-процедур. Але основне, що ви маєте пам'ятати, що фарбування волосся, як і підстригання волосся, ніяк не впливає ні на розвиток дитини, ні на протікання вагітності, ні на здоров'я жінки під час вагітності. А вагітним не можна контактувати з котами. Вагітним не можна чіпати котів і взагалі найулюбленіше всіх котів, які є в домі, треба кудись віддати в хороші руки або вигнати на вулицю, взагалі зробити щось з котами в домі. А взагалі-то ні. Чому виник, виник цей міф? Дійсно, коти можуть стати джерелом такої інфекції, як токсоплазмоз. Токсоплазма дійсно є дуже небезпечною для плода при первинному інфікуванні під час вагітності, тому що токсоплазма викликає вади розвитку плода. Але Не самі коти виділяють цю токсоплазму, вони виділяють її через фекалії. Тобто вагітним можна контактувати з котами, тобто гладити котів, там, обіймати котів, цілувати котів навіть. Але вагітним дуже небажано, я би сказала навіть заборонено, прибирати котячий туалет. Якщо вам не вдається відсторонитися від цих обов'язків, то це треба робити надзвичайно обережно під час вагітності, використовувати обов'язково рукавички, обов'язково дуже ретельно мити руки після прибирання туалету, ну і ні в якому випадку не тягнути їх там до рота, носа, очей або інших слизових. Тобто з котячим туалетом під час вагітності треба бути максимально, максимально обережними, а краще взагалі а, цього не робити, нехай хтось інший, інший з членів сім'ї цим займеться. Але більше нічого такого надзвичайного з котами робити не потрібно, любіть їх так, як і любили раніше. А, вагітним не можна пити каву. Дуже багато вагітних, я не знаю, кожна друга вагітна, якщо не кожна перша, запитує, чи можна мені пити каву. Ну так, ми живемо в світі, де е, багато смачної кави, всі ми звикли зранку пити каву, і це такий ритуал, і я особисто, мабуть, навіть люблю не стільки м- смак кави, як те, що як я відчуваю запах кави, як саму процедуру, цей ритуал приготування ранкової кави і так далі. Багатьом під час вагітності не хочеться від цього, від цього відмовлятися, але і не потрібно цього робити, тому що вагітним можна пити каву. Але, як і в двох попередніх моментах, двох попередніх міфах, є деякі обмеження. І ці обмеження стосуються дозування. Вагітним дозволяється пити триста міліграм кофеїну, кофеїну на добу. Що це означає? Зазвичай одна, один еспресо, одна чашка еспресо, да, або еспресо-бейст, тобто напої, які, власне, на еспресо готуються, містять приблизно шістдесят-сімдесят міліграм кофеїну. Тому зважайте на це і від цього відраховуєте триста міліграм. До речі, всім іншим невагітним дозволено чотириста, ну не так вже й більше. Деякі рекомендації, наприклад, американці говорять, що можна тільки двісті міліграм. Власне, вибирайте самі, дивіться по самопочуттю, але триста – це максимально, скільки можна на добу. І дуже важливий ще момент, це те, що чай ем, напої, які до, подібні до Кока-Коли, Кока-Кола, там, Фанта і так далі, і ем, шоколад також містять кофеїн. І ви маєте враховувати все-все-все з кофеїном, що ви з'їли за день, ем, в ці триста, триста міліграм кофеїну на добу. Тому будьте дуже уважні. А на сьогодні все. Чекаю на ваші коментарі під цим відео, а також, якщо ви стикалися з якимись міфами, обов'язково також їх лишайте в коментарях, і я їх розвінчаю в наступних випусках НЕгугли. До зустрічі!